Доброго дня, дітки! Подивіться, яке гарне сонечко! Воно запрошує нас у гості погратися з ним. Але сонечко дуже високо і до нього не дістати. Давайте для нього побудуємо вежу. А будувати ми будемо з кубиків. Дітки, давайте їх розглянемо. Цей кубик синього кольору, цей кубик жовтого кольору, як сонечко, а цей кубик зелений, як травичка. Дітки, чи всі вони однакові? Ні. Синій кубик великий, жовтий менший, а зелений кубик найменший. Будемо будувати вежу з кубиків. Спочатку покладемо найбільший кубик. Якого він кольору? Так, синього. Зверху поставимо кубик менший. Якого він кольору, дітки? Так, він жовтого кольору. А на жовтий поставимо найменший кубик. Якого він кольору? Так, зеленого. А зверху покладемо дах. Ось ми і збудували вежу для сонечка. Внизу ми поклали найбільший кубик, а вгорі найменший. Тому наша вежа вийшла стійка. Молодці, дітки! Спробуйте і ви побудувати такі вежі для сонечка. До побачення, мої маленькі!